Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад на березень для овнів. Подивимось, що вам принесе березень. Можливо, нам таро дадуть якісь застереження або поради. До речі, хочу вам нагадати, що ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви ще не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. І хочу вас попросити підтримати канал вашими вподобайками та підписками. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. Давайте розпочнемо, любі овни. І починаємо ми з головної енергії, сигніфікатора місяця для овнів. Яка головна енергія у овнів буде присутня у березні? Головна енергія для овнів березня. Імператриця. Імператриця <laughs> це дуже чудовий такий аркан, знаєте, це зразу, як то кажуть, з козирів ви заходите овни. Це старший аркан, який каже, що все, що ви робите, ви отримуєте результат. Тому що імператриця – це ефективні ваші рішення, ефективні ваші дії, які були до цього, вони обов'язково принесуть плоди. А також на дні колоди випало 6 жезлів. 6 жезлів – це перемога. Перемога в якійсь вашій справі. Це можливо бути якась ваша справа, особиста, тому що імператриця, до речі, може також показувати жінку, вашу маму. А також імператриця нам каже про результат, який ви отримуєте. Ну, давайте більш детально подивимося, з чим це буде пов'язано. Можливо, у вас в березні будуть програватися енергії більш в особистому житті, тому що у нас імператриця відповідає за любов, за кохання, не тільки за фінансові плоди, так, але й ще за любов відповідає в нас. Давайте більш детально овни розглянемо. Що чекати? Але мені вже дуже подобається, знаєте, от 6 жезлів. Це отримання, знаєте, отримання овацій, отримання результату того, ви вже його отримуєте от в березні.
який ви планували, наприклад, який ви мріяли. Ну, давайте подивимось, що чекає овнів в березні, які енергії будуть присутні у овнів в березні. 10 жезлів. Ну, овни, вам не сидиться на одному <laughs> місці, так? Ви нагрузили себе роботою, можливо, навіть і тяжко десь вам, да, тягнути цю всю ношу, тому що у вас дуже багато справ, які негайно потрібно вам все це вирішити. Я вам хочу сказати, що, до речі, сконцентруйте свою енергію, щоб у вас не було фізичного виснаження. Тому що по 10 жезлів ви можете відчувати виснаження від перевантаження вашими справами. Так що, овни, ваша активність і знов у вас іде старший аркан. Старший аркан сила, що <laughs> каже, що овни, ви, як завжди, надієтесь тільки на себе. Що в всіх ваших справах, якщо ви не проконтролюєте, то не буде позитивного результату. Тобто у вас надії тільки на себе. До речі, у вас це буде виходити, тому що ви зможете знайти вірні слова, щоб достукатись до ваших опонентів або до вирішення ваших якихось питань. Сила нам каже, що ви це зможете зробити. Можливо, десь ви зможете переконати когось своїми аргументами, знаннями, так? Далі, паж жезлів. Паж жезлів – це в нас завжди початок чогось нового. І жезли в нас символізують ваші справи, повсякденні справи, а також це робота, роботу, яку ви робите. До речі, можливо, це, знаєте, потрібно буде проявити активність, проявити, показати ваші знання, ваш досвід. Можливо, це в новій сфері. Знаєте, от, тому що пажи – це в нас початок, це щось нове. Знаєте, Не вистачає начебто досвіду для вашого вирішення якогось питання. І, до речі, пажі можуть казати, що деякі овни будуть займатися питанням стосовно дітей. Можливо, навчання дітей ви будете організовувати. Тому що у нас випадає імператриця. Імператриця – це в нас символізує матір, як я казала, так? Може, ви будете опікуватись своїми дітьми стосовно там навчання, там, подавати документи, я не знаю, там, можливо, вже там на вступ, чи ще на щось, там якісь гуртки. Але тут все-таки отримання знань. Давайте далі, овни. Королева мечів. Королева мечів нам розповідає, що, знаєте, якась ситуація у вас в березні проясниться, можливо, в цій вашій якійсь новій справі, або ви щось, наприклад, запланували, у вас є сили, у вас є енергія для реалізації цього плану, але у вас якоїсь інформації чи досвіду не вистачає. І у вас з'явиться ясність цій вашій ситуації. Можливо, ця консультація буде з якимсь спеціалістом, можливо, з юристом, навіть так, це державні органи можуть бути, а також це ще в нас королева мечів може показувати ще спеціалістів-лікарів. Але я тут нічого такого не бачу, знаєте, що... А, от десятка жезлів каже стосовно виснаження, так? Але я, щоб сказати, що якісь питання виникнуть у вас з здоров'ям, я цього не бачу. До речі, жінка по знаку зодіаку – це близнюки, терези або водолій. Можливо, вона вам буде давати якусь чи пораду, чи якусь інформацію, знаєте? І, до речі, ці рішення можуть бути некомфортними, тому що королева мечів, вона така холоднокровна, яка, знаєте, сказала, як відрізала. Давайте далі подивимось. О, рицарь мечів. Пішли мечові енергії. Знаєте, у вас можуть бути якісь такі обставини, які дуже Швидко ви будете приймати рішення, але хочу наголосити, що з 25 березня в нас починається коридор затемнень. І якщо ви на 100% не впевнені в вашому рішенні, краще приймайте його після 8 квітня, коли в нас цей коридор затемнень вже пройде. Тому що, ну, це, знаєте, в коридор затемнень ті події, які ми можемо закласти в цей час, вони будуть програватися ще, аукатися вам довгий час. До речі, це, знаєте, це ще рух в ваших справах, наприклад. Ви будете дуже активні. По рицарю мечів можуть бути у деяких овнів якісь конфліктні ситуації. Тому що мечі – це в нас така агресивна енергія. І, до речі, можливо, у деяких овнів буде підніматись питання стосовно якихось документів, яких потрібно вам буде вирішувати. Можливо, це документи на виїзд за кордон ваших дітей або навчання за кордоном, тому що жезли – це в нас інші землі, так можна ще сказати. І знов паж, і знов нам кажуть, що якісь питання стосовно дітей можуть виникати, так? А також паж кубків каже, що деякі овни можуть отримувати якісь приємні звістки, можливо, якісь приємні у вас будуть зустрічі. Незважаючи, так, у вас такі сильні аркани і старші аркани, мечові аркани. І ви все-таки в кінці місяця якась така спокійна енергія, ви отримаєте звістку стосовно вашого якогось результату, якогось, можливо, навіть і доходу. Тут немає в нас карт пентакливих, але імператриця каже, що це може програтися навіть і в фінансах. У кожного в різній сфері життя будуть програватися ці енергії. Давайте подивимося, любі овни, зафіналізуємо вам березень. Фіналізуйте березень для овнів.
Вісім кубків. Вісім кубків каже про рух, рух вперед. Дивіться, у вас в березні будуть якісь просування, просування в ваших справах. До речі, знаєте, от тут вісім кубків, мені це вже не потрібно. От про те, що я хотіла чи хотів, так, мені вже це не актуальне, це питання мені не актуальне. Я залишаю цю свою справу і йду іншим шляхом, йду іншою дорогою. А також я вам хочу сказати, що деякі овни будуть приймати рішення, якісь альтернативні рішення, не ті, які ви планували, наприклад, які ви раніше думали вчинити так чи інакше. Ні, потрібно буде залишати ваші ті плани і йти іншим шляхом. От я залишаю всі свої кубки, наповнені кубки, і йду до кращого життя. Йду з відносин, йду з роботи. В кожного в різній сфері життя може програтися ці енергії. До речі, нам паж жезлів може натякати, що йду, ну тут ще тільки як початок, планую йти за кордон, наприклад, так? І на дні колоди у вас випала королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це все, що пов'язано з вашими фінансами і з вашим результатом. Незважаючи на всі ваші такі, знаєте, гострі рішення, або ви в березні відстоюєте свою позицію, демонструєте свої знання, свій досвід і кажете, що от я в цій справі теж маю добрий спеціаліст. І навіть, можливо, у вас будуть виникати конфлікти, але ви досягаєте свого результату, про що нам каже і королева Пентаклів, і імператриця, що навіть тоді, коли ви вирішите піти з ситуації, ну, в кожного різна може бути ситуація, так? Захочете піти, а, наприклад, стосовно спілкування якоїсь особи, це я прикладом, да, привожу, це може програтися По-різному. Але ця енергія «я устал, я ухожу», так можна сказати. Але тут не я устал, тому що у вас ви повні сил, повні енергії, ви відчуваєте, що ви зможете подолати і пройти цей шлях. Може, це ви будете приймати такі гострі рішення, і ви повинні будете бути цією королевою мечів для вирішення ваших якихось фінансових питань. Тому що ми можемо буквально сприймати королеву Пентаклі як фінанси, а також нам може показувати ваш результат, що ви вирішуєте свої питання і отримуєте, і тримаєте свій пентакль, свій результат в руках. Я вам цього щиро бажаю, любі овни. Завжди тримайте свій пентакль в руках. Це був таропрогноз для овнів на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!